Ола, друзі, сьогодні зробимо коротенький огляд наших лоточків. Наша секція лотків збудована з дерева, брусків та плівки плотністю п'ятсот мікрон. Спочатку ми зібрали рамки. До рамки покрутили бокові борти. Пізніше виставили рамки е, і зшили їх по кутах е, досками. Пізніше, коли рамки стояли і були шиті досками, ми їх виставили по рівні. Після того, як весь каркас стояв зібраний е, і по рівні, ми почали збирати перший лоток. Після того, як перший е, лоток був готовий, в нього ми встелили плівку. І тільки пізніше ми почу- почали будувати другий лоток. Так же ж само ми його встелили плівкою, і пізніше третій лоток е, будувався. Після того, як були змонтовані е, три етажа лотків, ми почали будувати зливи. Також, друзі, зливи ми змонтували так, щоб в нас все впадало в одну магістраль. Цей лоток ми маємо дев'яносто сантиметрів глибиною. Натомість цей лоток в нас метр шістдесят глибина. З відстані тридцять п'ять сантиметрів між лотками. Е, Будемо пробувати, чи буде така відстань зручна для використання. А з іншої протилежної сторони у нас буде лоток е, глибиною метр сімдесят. І також відстані між лотками тридцять п'ять сантиметрів. Друзі, ми попробуємо, наскільки буде зручне таке використання лотків і відстані між ними, і розповімо вам в наступних відео. Друзі, усім дякуємо за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео. Всім гарного та щасливого життя!